Коректура A D P. І так, заходимо A D P Data Updating. Obtain Update Direct from Admiralty Website. Next. І ми можемо виконати коректуру за допомогою інтернету автоматично з сайту, якщо ми під'єднані до інтернету, запросити емейлом коректуру і можемо третій вид — це обрати файли для коректури та встановити їх на наш комп'ютер. Зараз ми виконуємо Update Automatically from Internet. Next. Ось тут зразу відображуються наші райони. Галочки, везде все стоїть. Ці райони, на які в нас є ліцензія чи permit. Next. І пішла коректура. І одна хвилина тридцять дев'ять секунд. Прев'ю. І ми бачимо, що в нас все завантажилось, все в нас виконало коректуру. І ось цей, е, як можна назвати, <clears throat> сертифікат ми можемо представити до Port State контролю чи інших перевіряючих. Виходимо чи роздруковуємо і натискаємо Фініш. Все. Якщо відкрити якийсь том A D P, ми ось тут можемо побачити неділя сорок три дроб двадцять чотири. Якщо ми хочемо знов згенерувати сертифікат, натискаємо ось тут Прев'ю і бачимо цей сертифікат. Зараз нам потрібно виконати коректуру для бекап комп'ютера, в якому теж встановлені е, файли Admiralty Digital Publications. І е, тут я вам розкажу, як це зробити Не онлайн, а за допомогою файлів, які нам надходять за допомогою провайдера. У кожного судна свій провайдер. Наприклад, в нас є така програма MyRA, вона нам надсилає такі файли. Це може бути якась інша друга програма. Чи це можна виконати з компакт-дисків. Але сьогодні ці компакт-диски вже ніхто не насилає на судна. По-перше, це вже дорого, бо треба його відіслати, агентам передати. Ніхто цим вже не займається. Отже, відкриваємо Data Updating і вибираємо ось, в прошлий раз було, було тут обрано, а ми обираємо ось цю вкладинку. Обрали Next. І в нас програма запрашує з диска чи з файла. Ми обираємо файл, Next. Обираємо цей файл, Desktop, A D P E N P Update. Ось ці файли знаходяться в цій в нас папці. Open, Open. Next. Yes. І пішла коректура з файлів, які в нас загружені ось в цій папці. Фініш. Одна хвилина. Прев'ю. Теж ми можемо бачити сертифікат сорок третя, сорок третя, сорок третя неділя. Закрили. Все. На цьому все.